Шановні колеги, сьогодні відбулося засідання штабу протидії ковіду. Ми розглядали детально ситуацію, яка є сьогодні з поширенням власне коронавірусу. Ви бачите, що за останній фактично тиждень ми фіксуємо початок нової хвилі, і хвиля достатньо швидко поширюється. Станом на сьогодні, за останній день ми зафіксували понад 700 нових випадків, це підтверджених ПЛР-тестів. І тому сьогодні засідання штабу було рекомендовано ряд рішень, які завтра буде винесено на міську комісію ТБНС. Спочатку наведу, власне, щоб зрозуміти, яка зараз є ситуація. Станом на сьогодні ми проаналізували рівень захворюваності по різних категоріях. Близько 10% водіїв громадського транспорту станом на сьогодні є хворі з підтвердженим ковідом або мають підозру. Якщо говорити про працівників комунальної сфери, це ті, хто забезпечують безпосередньо життєдіяльність, то середній відсоток складає 8%, але є деякі, наприклад, підприємства, які займаються або прибиранням, або якимось іншими технологічними роботами, то такий відсоток там складає близько від 30 до 40%, це декілька таких є підприємств. Але, звичайно, що найкритичніша ситуація є з дітьми. Якщо проаналізувати від 15 січня до сьогодні, фактично відсоток заповненості Охматдиту, першої базової медичного закладу для лікування дітей, які мають підтверджений ковід, зріс з 35% до сьогодні 68,33, тобто фактично до 70%. Ми також звертаємо увагу, що від вчорашнього дня ми ще під час попередніх хвиль це анонсували, що якщо буде дуже великий спалах серед дітей, то перше ТМО, тобто це колишня лікарня дитяча на Орлика, теж буде готова приймати. Так ось станом на сьогодні вона вже приймає 18 дітей. Такого не було під час жодної попередньої хвилі. Ми бачимо, динаміка підтвердження коронавірусу серед дітей зростає активно. Якщо подивитися на цифри, то станом на сьогодні щодо учнів, близько 15% учнів наших міських шкіл, вони або мають підозру, або знаходяться на самоізоляції, або мають ознаки того чи іншого респіраторного захворювання, яке може бути суміжне з безпосередньо коронавірусною хворобою. Пані Леся детальніше розкаже, яка ситуація, як є по класах, по самоізоляції. Декілька шкіл, в залежності від того, коли є випадки в класі, вони приймають рішення, відповідно відправляють класи на самоізоляцію. І відповідно, що школи, декілька шкіл теж перейшли на дистанційне навчання, хтось до п'ятниці, хтось до понеділка, хтось на тиждень часу. Тобто школа приймає самостійно такі рішення. Тому Зважаючи на для того, щоб бачити, як останній тиждень розвивається ситуація, завтра на засідання комісії ТБНС будуть пропонуватись наступні рішення. Перше, це є можливий перехід з понеділка на 2 тижні, тому що очікується ріст в найближчих 2 тижні. І щоб розірвати ланцюг, також на 2 тижні перехід на дистанційне навчання для учнів старшої школи, тобто 5-11 клас. Також мова йде про переведення на дистанційне, там, де це можливо, секції, гуртки, або, відповідно, переформатування і відмова від очної форми, це мистецькі школи, секції, гуртки, удюмки. Третє, це є, ми будемо звертатися до всіх організаторів подій масштабних, великих, для того, щоб ті події, які можливо зараз перенести або не проводити, щоб їх перенести, тому що це зайва кількість контактів, які станом на сьогодні потрібно уникнути, щоб обмежити оцю велику схильність до передачі цього штаму коронавірусу. Ну і також буде пропонуватися ряд технічних рішень, це додаткові обмеження, які стосуються там площ в спортзалах і так далі. І, звичайно, ми будемо проговорювати з бізнесом для того, щоб дотримуватися протоколу, власне, обов'язкового маскового, дезінфекції, той, який є на моменти критичного загострення поширення коронавірусної інфекції. Я, з вашого дозволу, колеги, ще попрошу пані Лесю.
Скажіть, а чи буде змінюватися зонінг?
Станом на сьогодні, ви знаєте, що Львівська область віднесена до помаранчевої зони. Фактично різниця полягає в тому, що помаранчева зона, до неї відносять за показниками, зокрема динаміки, заповненості ліжкомісць. Наприклад, на вчора в нас було заповнено близько 15% міських ліжкомісць, але ми бачимо, динаміка дуже сильно зростає, власне, щодо поширення. І, власне, якщо говорити про зонінг, то це є сигнал перед тим, що регіон може бути переведений до червоної зони. Завтра ми плануємо так само акцептувати на міській комісії переведення і Львова, зокрема, так як і регіону, і області до помаранчевої зони.
Хочу зазначити, що станом на сьогодні, на 20 січня, в нас вже є підтверджених 301 випадок того, що учні захворіли на COVID-19. Тобто за одну добу від вчора до сьогодні на 108 ПЛР-тестів в нас збільшилося щодо підтвердженого випадку на COVID-19. І 208 працівників закладів загальної середньої освіти також є хворі на COVID. За одну добу 87 позитивних ПЛР-тестів. Чому я підтверджую позитивних ПЛР-тестів? Тому що, в принципі, в нас велика кількість дітей є хворі на грип і ГРВІ, і не всі, власне, батьки звертаються, роблять ПЛР-тести, тобто ця статистика, можливо, і не є на 100% однозначною. 8625 дітей у нас хворі на грип та ГРВІ. Відповідно, деякі школи переводять класи на самоізоляцію. Власне, у 40 закладах загальної середньої освіти 125 класів перебуває на самоізоляції, де навчається 3620 дітей. Окрім того, є заклади загальної середньої освіти, які повністю прийшли на дистанційне навчання, тому що там дуже високий рівень захворюваності. Це є 8 закладів загальної середньої освіти.
Серед них один заклад, який перейшов на дистанційне навчання лише для учнів 5-11 класів, а перші, четверті класи, тобто початкова школа, вони навчаються в школі, тобто навчання в них відбувається офлайн. От така в нас ситуація станом на сьогодні.
А якого віку більше діти? Тобто, які це класи?
Власне, діти старшого віку від 5 по 11 клас, серед них є більша кількість дітей, в яких є підтверджені ПЛР-тести. Тому, в принципі, ми подаємо таку пропозицію щодо того, щоб на дистанційне навчання перейшли учні старшої ланки від 5 по 11 клас.
А з якого числа? Тобто, пан Москалик сказав, що з понеділка, який це понеділок?
Можливо, з понеділка, можливо, з понеділка.
Який це понеділок, яке це число?
У нас понеділок яке число? 23? З 23 числа. Наприклад, я вам наведу приклад ліцеї Сихівський, там станом на сьогодні 13 класів перейшли на самоізоляцію, але в початковій школі практично відсутніх 5 дітей на навчаннях. Тобто немає сенсу початкову школу переводити в деяких закладах освіти на дистанційне навчання.
А дитячі садочки як себе почувають?
В садочках також у нас десь зріст захворюваності, тобто станом на сьогодні 16 вихованців, в них є підтверджений ПЛР-тест і 56 працівників. Але хочу зазначити, що, власне, для дітей дошкільного віку батьки рідко роблять ПЛР-тести, тому ми однозначно на 100% не можемо сказати, скільки дітей є хворих. Там також є групи, які перебувають на самоізоляції, це 20 груп. Один заклад дошкільної освіти, він вже повністю перейшов, тобто вони повністю не працюють станом на сьогодні, оскільки багато там було хворих і дітей, і працівників закладу освіти.